Попити запашний чай, побити тарілки та пограти в настільні ігри. Усе це тепер можна зробити у новому розважальному комплексі «Новий релакс», що розташований у будівлі «Нова ера». Тут кожен знайде свій ідеальний варіант відпочинку, адже це чудове місце для тих, хто шукає незвичні способи дозвілля із задоволенням.
Ми зрозуміли, що хочеться залучити якнайбільше різних людей із різними інтересами і направити їх на щось більш-менш, хоча б конструктивне, якусь альтернативу зробити караоке, дискотекам, барам, де люди, ну, який відпочинок у нас насправді зараз є у Миколаєві? Це тільки, напевно, якісь заклади, де всі випивають і нічого більш. Хочеться створити такий великий комплекс, спектр різних послуг, якими будуть користуватись люди.
За словами Романа, люди завжди згуртовуються навколо якихось спільних інтересів. Саме цю ідею команда і прагне втілити у життя, тож тепер запрошують усіх охочих.
Перша наша кімната – це кімната настільних ігор, де ви можете просто зайти і пограти в що хочете. Це мафія, це крокодил, це просто всякі монополії, де ви можете компанію завалитися, розважатися, смачні напої і прям драйванути, і це буде дуже круто. Наша друга кімната – це кімната Xbox, де можна пограти також FIFA, да, там футбольні усілякі ігри, де також можна розслабитися, посмакувати усілякими снеками, також з друзями завалитися, це може бути класна підтримка.
Утім, родзинкою комплексу є чайна кімната, розповідає адміністраторка. Тут можна провести справжню чайну церемонію та насолодитися моментом.
У нас є види чаїв різні, тонізуючі чаї, заспокійливі, де просто може людина прийти або просто влаштувати собі чаювання, розслабитися разом з йогою, цвяхостоянням також. Або якщо це компанія, яка хоче просто опинитися в якомусь місці, де їх ніхто не буде чіпати. Просто заспокоїтися від усієї суєти, яка навколо нас сьогодні.
Серед розваг «Новий релакс» також пропонує світ віртуальної реальності, де за допомогою VR-окулярів кожен зможе з головою поринути в улюблені ігри. Та разом з тим найбільший попит має дзен-кімната. Це й не дивно, адже це чудовий спосіб позбутися негативних емоцій.
У нас є спеціальна кімната дзен, яка підлаштовується під кожного. Можна прийти, все розрушити, просто поставити предмети, буде певна атмосфера, побити грушу, все розбити. На тебе одягається спеціальна амуніція, яка це тобі допоможе класно зробити. Ти уявляєш себе одразу якимось таким ніндзя, да, якимось там героєм, я не знаю. І все, і ти починаєш все крушити. З цим всім наш стрес кудись просто вивітрюється.
Після цього можна розслабитися за грою в плейстейшн на великому екрані або насолодитися смачними коктейлями з меню закладу.
Ми працювали в тестовому режимі, трішки люди приходили, але зараз з завтрашнього дня вже буде працювати повністю за графіком з 2 до 11. Без вихідних, тому всіх запрошуємо із радістю до нас у гості.
Ба більше, тут ви можете познайомитися з новими цікавими людьми та разом з ними пограти у мафію чи інші ігри, або просто поспілкуватися, адже «Новий релакс» об'єднує веселих, творчих та креативних людей. Дізнатися більше про розважальний комплекс та забронювати кімнату можна на їхній інстаграм-сторінці, яку ви бачите на екрані.